З вами Fresh Auto. До нас звернувся клієнт з запитом, хоче автомобіль на шістдесят тисяч доларів. Ми обирали між Volkswagen Touareg, Audi Q вісім і B M W X п'ять Plug-in Hybrid. І обрали Plug-in Hybrid. Ходім поглянемо, яку автівку ми зробили в п'ятдесят дві тисячі євро для клієнта. Це автомобіль, що поєднує в собі потужність класичного бензинового двигуна та ефективність сучасного електромотора. Під капотом трилітрова рядна шестірка з електричною установкою. Разом вони видають триста дев'яносто чотири кінських сили. Це B M W X п'ять сорок п'ять E дві тисячі двадцять першого року з рідним пробігом дев'яносто тисяч кілометрів, з плагін-установкою, яка дозволяє проїжджати біля вісімдесяти кілометрів в міському циклі, плюс бензиновим двигуном. Автомобіль ідеальний для повсякденних поїздок, е, в місті, так і за містом, тому що це сучасні технології, вони дозволяють, е, бути економними, тому що ви їздите на батареї, і плюс у вас завжди є в запасі бензиновий двигун, що не може не радувати. Ікс п'ять має повний привід X-Drive, завдяки якому він впевнено почуває себе на трасі і на легкому бездоріжжі. Салон просторий і сучасний, цифрова панель приладів, мультимедіа останнього покоління, преміум оздоблення та п'ятсот літрів багажного відділення. Це не просто кросовер, це універсальний автомобіль для тих, хто хоче драйву, комфорту і турботи для довкілля. Тому, хто бажає собі якісні, чесні, перевірені автомобілі, звертайтеся в Fresh Auto, ми для вас з радістю знайдемо, підберемо автомобіль під ваш смак, бюджет та побажання.
Problem, I know where it goes. She had them.